Венесуела проводжає покійного команданте в останню путь. Тіло Уґо Чавеса перевезуть з військової академії, де його було виставлено для прощання, до Музею революції. У 92-му році саме з цієї будівлі Чавес керував спробою військового перевороту, яка провалилася. Заклики прихильників президента помістити його в пантеоні визначних венесуельців поряд із Симоном Боліваром залишилися без відповіді. Конституція дозволяє це лише через 25 років після смерті людини.
Es un honor, un orgullo grande, especial, porque lo llevamos en el alma, en el corazón.
Це велика честь, що тіло Уґо Чавеса спочиватиме недалеко від мого будинку.
Eso es una cosa terrible, bueno, que nos sucedió, que jamás no esperábamos, ¿verdad?
Він живе у наших душах і наших серцях. Його смерть стала великим потрясінням для нас. Доля тіла Чавеса лишається під питанням. Забальзамувати його, як планувала влада Венесуели, найпевніше не вдасться. Виконувач обов'язків президента Ніколас Мадуро повідомив, що за висновками російських та німецьких експертів одразу після смерті не було проведено необхідних процедур для подальшого бальзамування. Очікується, що супроводжувати саркофаг з тілом Чавеса до музею будуть сотні тисяч венесуельців. У п'ятницю в країні закінчується жалоба за Чавесом, що тривала 10 днів.